Відсутність електроенергії. Як у Львові зберігають ліки та вакцини. За листопад до диспетчерських служб міста надійшло 1295 звернень від людей, що застрягли у ліфті. Кров для крихіток. Львів'ян запрошують стати донорами для передчасно народжених дітей.
Звісно, від свічок у нас дуже мало світла, і, відповідно, багато процедур, в тому числі і медичних, не могло відбуватися у сутінках. І багато операцій перших проводили лише у денний час. Це було загальне таке правило практики, але з винаходом газової лампи, яку, мабуть, то вже всі знають, проте винайшли у нас у Львові в середині 19 століття, то перша вечірня операція була проведена, власне, тоді, коли винайшли газову лампу.
Столітті фармацевтам та лікарям допоміг винахід Ігнація Лукасевича. Нині ж у випадку відімкнення електрики у аптеках є генератори, які забезпечують роботу холодильників. У них зберігають вакцини та ліки.
Генератор під'єднується протягом 5 хвилин, тому холодильник фактично не встигає змінити своєї температури. До термолабільних препаратів належать інсуліни, вакцини, багато видів супозиторій, ін'єкційні форми, пробіотики. Тому в нашій аптеці в даний момент знаходиться 3 холодильника, один який із них виділений для саме зберігання вакцин. І в цьому холодильнику підтримується температура від 2 до 8 градусів по Цельсію.
У цій міській поліклініці від генератора заживлено відділення травматології, тому холодильники, які зберігають медичні препарати, перемістили сюди.
Навіть якщо відсутнє електроживлення, холодильник зберігає температуру до 8 годин. Але ми, звичайно, не чекаємо 8 годин. Тобто, якщо ми бачимо, що температура починає підніматися, наприклад, з 3 десь там вже 4-5, ми тоді вмикаємо генератори. Тут у нас є наявні холодові елементи, якими, якщо би при потребі не було електроенергії, то ми обкладаємо вакцини для того, щоб дотримання було температурного режиму. Ось тут у нас зберігаються вакцини. Якщо ми бачите, є термометри.
Також є термологери. Через них можна побачити статистику температурних показників на комп'ютері.
Окрім того, у нас ведеться журнал реєстрації температури в холодильниках, де чітко розписано за кожний місяць, кожну дату, годину і відзначають, яка була температура в холодильнику.
Також в холодильнику є індикатори, які темніють при підвищенні температури. При потребі медсестра кабінету щеплень бере потрібну вакцину з холодильника і переносить її у спеціальній сумці, яка зберігає холод. За словами очільниці міського управління охорони здоров'я, основні медичні заклади міста забезпечені резервним живленням.
Також є альтернативні джерела теплопостачання в разі такої потреби, вони будуть всі приведені у роботу, включені. Також в нас є запаси необхідні питної води, технічної води, запаси медикаментів, запаси продуктів харчування. І наші основні заклади охорони здоров'я забезпечені старлінками, що дасть можливість також забезпечити зв'язок між ними.
Для лікарень та поліклінік місто закупило 54 генератори. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Є в кабіні хтось? Спокійно, зараз підійдемо. На четвертому поверсі застрягли.
1295 дзвінків з повідомленнями про те, що людина застрягла в ліфті, надійшло на диспетчерську службу у Львові за листопад.
У зв'язку з аварійним відключенням світла викликів набагато стало більше. Ну, так, на порядок застрягають переважно під час тривоги, під час виключення світла. Ну, роботи багато, там більше 10 є. Це якщо взяти по конкретно по механіках, кожен механік плюс так само приблизно має.
Аварійним бригадам потрібно до години часу, щоб допомогти людині вибрати з ліфта. Аби це зробити якомога швидше, збільшили кількість таких бригад і задіяли до цього механіків.
Раніше бувало за сутки 5-6 застрянь, зараз збільшилось до 70. Ну, при екстреному виключенні, наприклад, буває зразу 30 застрягань. Першочергова задача для нас, щоб люди не сиділи, звільнити людей, тому що бувають інваліди, жінки з дітьми, грудними навіть буває таке. Так що стараємося в першу чергу звільнити людей. Якщо бувають такі ситуації, що треба трошки почекати, то прохання не підключати ні сусідів, нікого, щоб не ламали двері. Краще почекати ще 5, 10, 15 хвилин і під'їдуть хлопці, або підійде механік і звільнить.
Міська рада ж просить львів'ян обмежити користування ліфтами, а під час тривоги взагалі ними не користуватися. Ми запитали львів'ян, чи користуються вони ліфтами.
Краще ходити пішки, ніж сидіти в ліфті і чекати <laughs> службу.
Ні, я боюся, просто можна застрягнути, самі знаєте. От. Мені то треба, та я на п'ятий поверх, я краще пройдусь.
Певно, що користуюся, як є світло. На дев'ятий поверх я буду ходити пішки.
А не боїтесь, що в такий момент може виключитись світло?
Ні. Ні.
Тож зараз без попередження виключають.
Ні. Ну так що я повинна? А я не можу на дев'ятий поверх, мені здоров'я не дозволяє.
У цьому львівському ОСББ проблему вирішили, встановивши акумулятори, які дозволяють вийти з ліфта, коли немає електроенергії.
Коли у нас виключається світло, у нас ліфт доїжджає до найближчого поверху, випускає людей.
В принципі, як показала практика, досить актуальна потреба в наш час.
А ось у цій висотці мешканці залишили пакет з аварійним набором на випадок, якщо хтось тут застрягне під час вимкнення світла. Зазвичай туди кладуть воду, печиво, ліхтарик, серветки. Психологи ж радять, якщо ви опинилися в ліфті, який застряг, потрібно заспокоїтись і відновити контроль над собою.
Для того, аби опанувати дихання, можна дихальні вправи робити, дихання по квадрату. Дуже популярним є також дихання 4-8, коли ми на рахунок 4 вдихаємо і на 8 повільно видихаємо через рот. Також це можуть бути вправи на заземлення або для стресу допомагають кроки, якщо ліфт дозволяє, якісь маленькі такі кроки туди-сюди для того, аби встановити контакт з тілом.
Якщо ви застряли у ліфті, одразу телефонуйте на гарячу лінію міста 1580 або ж в аварійну службу, номери якої вказані у ліфті. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на 1 грудня. Особовий склад – близько 89 440 осіб. Танки – 2915 одиниць. Бойові броньовані машини – 5877 одиниць. 1904 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 210 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 1562 безпілотних літальних апарати, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4441 одиниця. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збита 531 крилата ракета. Слава ЗСУ!
Сьогодні у Львові попрощались із захисником України Степаном Толопком. Він народився у Львові, у 2000 році переїхав на Хмельниччину. Із 2014 року виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у складі 24-ї окремої бригади. Був травмований, після цього повернувся до цивільного життя. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, попри статус особи з інвалідністю внаслідок війни, добровільно пішов захищати Україну. Воював проти російських військ у складі 28-ї бригади. Степан Толопко загинув 16 квітня 2022 року, йому було 47 років.
Мар'яна Щепанська здає кров для передчасно народжених дітей вже вчетверте. Розповідає, що вперше долучилась до такої акції через власний досвід.
Колись зі своїм резусом негативним при народженні першої доньки ми не могли знайти потрібних якихось там препаратів крові, щоб мені влити їх. І ми їх шукали дуже довго, і якось так сталося, що, напевно, я обрала для себе таку місію допомагати тим, кому це потрібно. Бо банк крові має бути завжди повний.
За день в обласному центрі крові приймають 60-70 донорів. Та наразі є потреба донорської крові всіх груп.
Потреба є дуже велика, тому що є, ви знаєте, поранені, для яких потрібно лікувати і застосовувати кров. Є багато людей внутрішньо переміщені, які теж звертаються за медичною допомогою, за хірургічною допомогою. Теж є велика потреба. На жаль, нам не вистачає крові.
Метою акції «Кров для крихіток» є також проінформувати людей про потребу крові для передчасно народжених дітей. Така акція відбувається вже у восьме.
Щоразу це в кінці листопада, на початку грудня, після дня народження нашої донечки. Це дуже символічно, тому що саме з цього розпочалася наша історія «Кров для крихітки». Нам потрібна була кров, тому що наша донечка лежала в відділенні передчасно народжених дітей, і нам потрібна була кров. Ми з друзями зібрались і зрозуміли цю проблематику взагалі.
Кров, яку здали учасники акції, скерують у Львівську обласну клінічну лікарню. Також кров потрібна для найменших пацієнтів обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит».
Недоношені дітки схильні до ранньої анемії і часто потребують корекції анемії препаратами крові.
Гемотрансфузія, тобто переливання крові, потрібно як недоношеним, так і доношеним новонародженим діткам. Найбільш це використовується в відділеннях інтенсивної терапії, тобто в реанімації новонароджених. З приводу життєвих показників ми туди відносимо і анемію новонароджених, і гемолітичну хворобу новонароджених по резус-фактору або по несумісності з групою крові матері, також важкі післяопераційні стани.
Кров приймають у робочі дні з 8:30 до 13 години у Львівському центрі служби крові. Попередньо лікарі радять не вживати жирної та смаженої їжі, пити побільше води і поснідати. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Від квітня Львівський оперний театр відновив покази вистав після початку повномасштабного вторгнення.
Дуже часто ми працюємо без світла, тобто ну, буває таке, що ми прив'язані просто до сонячного дня, там, до того моменту, коли ще ти щось бачиш, хоча б мінімально. Плюс повітряні тривоги теж, якби, Ну, ми не можемо працювати під час повітряних тривог.
Саме за виступи у надзвичайних умовах Львівський оперний театр отримав нагороду на конкурсі International Opera Awards у Мадриді.
Це найвища відзнака в оперному світі. Це є, якщо можна порівняти, це оперний Оскар. Наш театр спільно з нашими одеськими колегами отримав нагороду в номінації «Оперний театр року».
Це говорить про те, що світ нас бачить, світ нас чує. Да? Ну, культурний світ, та взагалі весь світ. Знають, що таке Україна. І знають не тільки, що в Україні йде війна, а що твориться мистецтво в такі тяжкі часи.
Працівники опери кажуть, театр готовий приймати відвідувачів у воєнний час.
Закупили спеціальне обладнання, яке сканує відвідувачів на предмет металу, вибухонебезпечних предметів. Звичайно, що ми обладнали наше бомбосховище і організували роботу таким театром, таким чином, що продається кількість квитків виключно на ту кількість осіб, яку може розмістити наше сховище.
Зараз артисти продовжують створювати нові вистави, готуються до прем'єри балетної постановки до 300-річчя Григорія Сковороди «Пізнай себе».
Мені дуже було приємно працювати з цією трупою, тому що вони дуже зосереджені, тобто вони розуміють відповідальність цього. Ми працюємо, у нас є свій фронт, культурний фронт, який ми мусимо відстоювати, да, для того, щоб робити, я би сказав, ну, от, хоча б частку для людей, які приходять зануритись, да, на 2-3 години.
Прем'єра відбудеться 9 та 11 грудня. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.